Всім привіт! Сьогодні я збираю і надсилаю посилочку пані Людмилі на Одесу. У нас із нею йде посилочка по обміну рослинами. У неї я замовляла пару листочків різдвяника. Натомість я надсилаю їй пару діток від своїх кактусів. Так як колекція у мене невелика, зібрала все, що змогла. І так, надсилаю їй пару діток Хамацереуса Сільвестрі. А ще мамілярії елонгати. Два листочка опунції Мікродайсіс. Три дітки мамілярії Проліфери ламілоди. А ще три дітки еуфорбії японіки. А я дякую всім за перегляд і до зустрічі у наступних відео.